Валентина вже 15 років працює у Рівненському зоопарку доглядальницею у відділі приматів. Жінка каже, важливо не просто годувати і прибирати, а й любити свою роботу.
Працюю я вже в одному відділі. Я прийшла в цей відділ і працюю. Ну так 15, ну там ще з хвостичком років. Я прийшла сюди, це мене навчали, як поводитися з тваринками, як себе вести з ними.
Кожен співробітник зоопарку проходить навчання відповідно до відділу, в якому працює. Важливо як любити тварин, так і любити піклуватись про них.
Якби мені ця робота не подобалася, я б стільки не працювала. Звичайно, подобається. Коли навіть відпуск ідеш за тваринками, скучаєш. Так само є в нас тваринки, які ми дуже любимо, це наші любімчики.
До кожної тваринки потрібен особливий підхід, адже усі вони різні.
Ручних тваринок в зоопарку немає. Просто є тваринки, які ведуть себе більш так спокійніше з людиною. От коли працівник заходить, вони трошечки спокійніші з працівником. А насправді ручних немає, вони так само, це тварина.
Наразі Рівненський зоопарк шукає працівників, існує гостра потреба у кадрах.
В даний момент у нас є вакансії у відділ птахів і у відділ копитних тварин. Тобто доглядати за птахами різноманітними і доглядати за великими копитними тваринами, такими як верблюди, худоба шотландська, коні, які, антилопи.
Тварини, які живуть в зоопарку, перебувають не в своїх природних умовах, тож зоокіпери мають вміти розуміти тварин, чи їм комфортно та чи добре вони себе почувають.
Адже, на жаль, немає таких спеціалістів, немає таких вузів, які би випускали працівників саме в зоопаркову сферу. Ось, і тому працівників ми в першу чергу, які приходять до нас, аби у них було бажання, ми навчаємо, стажуємо, навчаємо, це все пояснюємо, як воно має відбуватися, пояснюємо їхні обов'язки і пояснюємо, як їм навчитися розуміти мову тварин.
Пані Ірина зазначила, що робота цікава і специфічна. Окрім того, що людина має любити тварин, працівник повинен бути фізично витривалим та мати бажання вивчати щось нове. Артем Височин, Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.